Пам'ятаєте такий колись дуже популярний мобільний додаток, де ви могли побачити, як будете виглядати у похилому віці? Там достатньо було сфотографуватися, надати доступ до вашої галереї, і ось ви вже маєте згенероване фото вас у поважному віці. Користувалися таким додатком? Що ж, я вас вітаю, ви мимоволі могли стати частиною російської ботоферми чи навіть спецслужб.
А було це якраз у той період, коли м- Facebook заборонив використовувати чужі фотографії, чужі обличчя при реєстрації нових акаунтів. Ну, боти дуже, дуже любили реєструвати ліві акаунти, брати чужі фотки і так далі. А, і от алгоритм порівнював з уже існуючим акаунтом, якщо це вже було, то блокував такі спроби. Так ось оця ігрова програмка, вона зібрала безліч, велику кількість унікальних фотографій, які ніде не використовувалися, і це було а, ось ботофермами активно використано, відповідно, воно передавалося чи продавалося зацікавленим особам, і це було використано для створення нових ботів і фейків.
Також небезпечною для українців є мобільна гра у телеграмі «Хамстер Комбат», яку ще називають «Хом'як». Здавалося б, задача одна – треба лише тапати по екрану та виконувати різні завдання, щоб заробляти монети. Як з'ясували кіберфахівці, ця гра має російський домен, а це означає, що її компанія-власник зобов'язана зберігати на серверах персональні дані користувачів і надавати їх російським силовикам на вимогу.
Ну, небезпека всіх подібних додатків розважального характеру, особливо через Telegram, це збір персональних даних. Перевірка акаунтів, ну тобто є акаунти, які зареєстровані, не використовуються і на чорному ринку з дезінформацією, і там фішингу, інших зловживань, послуги надаються з перевірки акаунтів, живий, не живий. Знов таки, з цих акаунтів можна зібрати, ну, по-перше, того, що акаунт живий і активний, відповідно, можна зібрати дані про контактів, а у всіх контактів дані про їх контактів, і все ж це в бігдату великі дані збираються, аналізуються потужними програмами і може бути використано російськими спецслужбами проти інтересів України. Яким чином ось ця гра «Хамстер» буде використана в подальшому, ми дізнаємося згодом, але поки що я точно можу сказати, що це мова йде про збір персональних даних.
Так само, за словами експерта, збором даних з вашого телефону займається програма GetContact. Це той самий відомий мобільний додаток, де можна дізнатись, як вас записали у телефонній книзі. Щойно ви встановили цей додаток у свій телефон, ви, по суті, злили розробникам програми номери телефонів з власної телефонної книги. Як саме, спитаєте ви? Усе просто. Ви самі надали цьому додатку доступ до списку ваших контактів. Так само ви можете надавати доступ до інших даних мобільним іграм, програмам чи сервісам.
Я рекомендую утриматися від встановлення додатків, які ось вам не так Не дуже сильно потрібні, а просто цікаво, бо просто ой, подивитися. Встановлюючи собі кожен раз новий додаток в телефон, ви збільшуєте ось поле ризиків для себе особисто. А ось, і е, встановлюючи знов-таки, наприклад, ігровий додаток, навіщо ігровому додатку доступ до камери телефона, на що вас фотографувати, або до голоса. Якщо це месенджер, додаток месенджер, тут зрозуміло, ви будете там відео, дзвінки і голосом розмовляти, це логічно. А якщо питають дозвіл, е, а ви не можете зрозуміти для чого, то краще цей дозвіл не давати. І знов-таки, додаток може бути в якомусь, ви ним не користуєтесь, а він раптом десь там у глибинах операційної системи раптом звернеться до якихось ваших фотографій. Якщо це ви дали доступ до галереї фотографій, то він може взяти якусь вашу фотографію, наприклад, так, для ідентифікації.
Але загрозу з точки зору кібербезпеки несуть не лише мобільні ігри та додатки для розваг, а ще й окремі месенджери, як от Telegram. Днями Держспецзв'язку України повідомило про черговий масштабний злам українських телеграм-каналів, де невідомі від імені цих каналів розмістили повідомлення із закликами до підтримки російської агресії та капітуляції України. Як з'ясувалося, хакери змогли проникнути у ці телеграм-канали, зламавши російський сервіс Flipbot. Останній був популярним засобом у телеграмі для автоматичного постингу новин. У прес-службі Держспецзв'язку порадили власникам телеграм-каналів видалити Flipbot та вкотре нагадали про небезпеку використання російських програм.
Телеграм, все, що з ним пов'язано, це, ну, по-перше, це недостовірні матеріали в більшості випадків. По-друге, це росіяни, і користуючись ним, ви популяризуєте російське. І по-третє, це банально небезпечно, там немає шифрування, <clears throat> там безліч є питань стосовно фінансування Кремлем Телеграма, точніше не питань, а проблем, тому що це публічно відкрито російський фонд прямих інвестицій, ось буквально нещодавно, в цьому році, інвестував у Телеграм безпосередньо. Так, які доступи ви дасте Телеграму, такі він і буде мати доступ до фотографій, до фотографій, до звуку, ну хто там телефонує Телеграмом, відповідно, до мікрофону. Цей мікрофон може вимкнутися Телеграмом зовсім не тоді, коли ви думаєте, що це доречно. Знову ж таки, телеграми, доступ до контактів, вашу геопозицію вона відслідковується. Тобто Телеграм прив'язаний до номеру телефону і, відповідно, Ну, де ви, де ви знаходитеся, він детектує, де це Wi-Fi точки, чи це мобільний інтернет у вас, за щонайменше країну, і там уже далі можна регіон, місто і зовсім уже локально там до будинку, де, де ви знаходитеся, тобто в межах е- стільникової соти. Telegram не використовує, один з небагатьох, власне, месенджерів, який не використовує шифру... наскрізне шифрування за замовченням. А, тобто його треба вручну вмикати, а цього мало хто робить. І саме це шифрування теж воно дуже сумнівне, оскільки Дуров ретельно приховує алгоритм шифрування, нікому його не показує.
Ще один популярний спосіб зламу – це так звані фішингові повідомлення. Це коли вам надсилають посилання, за яким пропонують перейти і за когось проголосувати. Наприклад, підтримати петицію про посмертне присвоєння звання героя українському захисникові чи підтримати чиюсь родичку у творчому конкурсі. Здавалося б, ви робите добру справу. І у чому тут може бути небезпека? А усе просто. Сайт, на який ви переходите, може збирати ваші особисті дані. Наприклад, щоб проголосувати, вам потрібно ввести ваш номер телефону і задонатити якусь символічну суму. І, звісно ж, для цього вам необхідно ввести ваші банківські дані, номер картки і код. І все, справу зроблено. І згодом ви можете стикнутися з тим, що з вашого рахунку зняли усі кошти. До речі, за подібною схемою кіберзлочинці можуть відправляти вам начебто офіційні листи на електронну пошту від букінгу для підтвердження бронювання чи інших подібних сервісів, які викликають довіру. Нещодавно подібну фішингову схему хакери навіть застосували проти українських оборонних підприємств. Так, за даними Держспецзв'язку, кіберзлочинці надсилали на електронну пошту листи, де начебто була інформація про закупівлі безпілотників. Ось тільки щоб цю інформацію дізнатися, необхідно було завантажити нібито відсутні шрифти за зазначеним посиланням. Ось тільки замість шрифтів жертви хакерів скачували та встановлювали шкідливе програмне забезпечення, яке надавало злочинцям віддалений доступ до комп'ютера. Тож, щоб не стати черговою жертвою кіберзлочинців, не переходьте за підозрілими посиланнями та не встановлюйте нічого на свій комп'ютер чи телефон з невідомих джерел. Також фахівці з кібербезпеки радять подбати про безпеку своїх месенджерів.
Захистити в месенджери свої акаунти в соцмережах і так далі можна одним простим способом. Зайти в налаштування, ввімкнути двофакторну авторизацію. Це одразу на порядок підвищує безпеку, ну, на порядок в десятеро, тобто, так? І причому краще вибрати не ес ем ес-інформування, а Google Аутентифікатор чи Microsoft Аутентифікатор. Це програми, які кожні тридцять секунд формують одноразовий цифровий пароль.